Рахуємо розмитнення авто Opel Zafira один і сім дизель дві тисячі чотирнадцятого року. Скільки коштує такий автомобіль та вартість митних платежів в Україні в цьому році? Як бачите по фотографіям, автомобіль має гарний стан, немає по ньому на даний момент жодних проблем. Потрібно зробити хімчистку. Продають його турки. Ось одного турка ми бачимо на фото, який фотографував даний автомобіль. Додатково потрібно буде зробити косметику по авто і можна вести його в Україну, в Україні розмитнювати. Що пишуть про цей автомобіль самі продавці? Перша реєстрація восьмий місяць чотирнадцятий рік, пробіг двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. Витрати по авто. Автомобіль три тисячі дев'ятсот доларів, доставка своїм ходом п'ятсот доларів, митниця дві тисячі вісімсот, сертифікація, реєстрація і разом стає автомобіль сім тисяч триста сімдесят доларів. Якщо ми дивимося аналогічні варіанти на сайті Авторія, такі автомобілі в такому році, в такому стані стартують від восьми з половиною тисяч доларів, що є низ ринку. Тобто, якщо ви самостійно купуєте автомобіль, самостійно приганяєте в Україну, економія мінімум півтори тисячі доларів на такому автомобілі. А з доставкою та розмитненням ми вам завжди допоможемо.